Доброго здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Арена Арея. Сьогодні я коротко розкажу вам про фільм «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Частина перша. Смертежери коять злочини. Герміона стирає себе з пам'яті своїх батьків повністю, щоб вберегти їх. Гаррі прощається із Дурслі. Відбувається зібрання смертежерів. Вони обговорюють місце перебування Поттера. Волдеморт розповідає, що не може поки що вбити Гаррі через те, що їхні палички є двійнятами. Він вирішив забрати паличку Луціуса, щоб вбити хлопця. Додому до Гаррі прибуло дуже багато друзів. Аластор Муді придумав геніальний план. Всіх змусили випити зілля перетворення, аби заплутати смертежерів, щоби ті не знали, котрий із Поттерів справжній. Після цього Гаррі полетів з Гегрідом. Смертежери почали атаку. Головний герой тікав, що є сил, як раптом на допомогу йому прилетіла сова, Гедвіга. Це видало його місце знаходження. З'явився темний лорд, і їхні чари знову зіштовхнулися. Але цього разу магія Гаррі виявилася сильнішою, що зламало паличку Волдеморта. Завдяки цьому Гегрід із малим втекли. Прилетіли вони додому Візлі. Хтось видав їхній план і те, що Гаррі забирали саме сьогодні. Потроху повертаються всі. Джорджа поранили у вухо, але до весілля заживе. На жаль, загинув Дикозор, він же Аластор. А все через цього боягуза, який втік, як тільки побачив Волдеморта. Гаррі хоче йти геть, щоби через нього більше ніхто не загинув. А Рон переконав його нікуди не йти. Приперся міністр магії. Він приніс заповіт директора Дамблдора. Ронові світлогасник, Герміоні примірник казок, Гаррі Поттеру снич, який той упіймав на першому році навчання, а також меч Годрика Грифіндора. Але, на жаль, меч директор не мав права передавати, бо той ніби є історичною спадщиною. Та й зрештою ніхто не знає, де він зараз знаходиться. Розпочалася гулянка в честь весілля цих молодят. Гаррі знайомиться з батьком Луни Лавгуд, а далі підходить до старого діда, що довго знав небіжчика директора. Гаррі дізнався, що у Дамблдора був брат. У розмову втрутилася жінка, яка розповіла, що Батільда Бекшот знала Дамблдора дуже добре, а живе вона зараз у Годриковій долині. Прилетіла звістка, що міністерство зазнало краху. Міністр вже мертвий, смертежери вже йдуть. Всі розбігаються через приліт смертежерів. Гаррі, Рон та Герміона телепортуються геть. Герміона начаклувала бездонну сумку в свою маленьку сумку, а також давно склала всі необхідні речі хлопців туди.
Коли друзі обговорювали, як діяти далі, на них напали у забігайлівці. Вони розкидали нападників. Герої вирішили стерти їм пам'ять, хоча Рон хотів убити їх. Трійця ховається у штаб-квартирі Ордену Фенікса. Гаррі бачить очима Волдеморта, як той лютує через те, що паличка зламалася. Він катує якогось чоловіка. Зранку Рон знайшов кімнату, яка належала брату Сіріуса, Арктурові, повне ім'я Регулус Арктур Блек, Р.А.Б., той, який викрав справжній Горокракс. Крічер, домашній ельф, що вічно повинен слугувати Блекам, був весь час у будинку. Він сказав, що знає, де медальйон, а перед смертю його хазяїн Регулус наказав ельфові знищити його. Проте ельф не міг, що би не пробував робити. А далі його викрав Мандангус Флетчер, тож Гаррі наказав знайти його. Всюди шукають Гаррі. У міністерстві ропуха Амбрідж діє разом із смертежерами. Крічер разом із Добі впіймали Флетчера, той сказав, що продешевив, бо на алеї його підійшла штрафувати якась ропуха із міністерства. Але їй сподобався медальйон, тож вона забрала його. Друзі перетворилися у працівників міністерства, аби проникнути туди. Їм дико пощастило натрапити на Амбрідж відразу у ліфті. Гаррі відволік працівників і тишком-нишком пробрався у її кабінет. Медальйона не знайшов. У ліфті зустрів Рона, обидвоє пішли в залу суду, а там побачили, що медальйон на шиї у ропухи. Підсудною була дружина чоловіка, у якого перетворився Рон. Оперативно Гаррі заклякнув Долорес, Герміона забрала медальйон, звільнилися дементори, усі почали тікати, у ліфті Гаррі патронуснув дементорів, друзі тікають далі, їх починають наздоганяти, і тільки наприкінці вдається вирватися. Але той чоловік, що гнався за ними, помішав їм переміститися нормально, тому Герміона зробила виверт, але Рона це зачепило і сильно поранило. Вони лікують його плече. Потім ставлять намет, ізолюються закляттями. Друзі по черзі пробують знищити Горокракс. Все марно. Вони носять його на собі, але це сильно впливає на психіку через сили Темного Лорда. Знову кошмар, де Волдеморт катує чоловіка і випитує інформацію про якусь унікальну паличку. Це був Ґреґорович. Гаррі з радіо дізнався, що Снейпа призначили новим директором школи. Герміона почула звуки, а потім побачила людей, які явно були магами і йшли повз, бо шукали когось. Але завдяки її бар'єрам оминули. Це були хапуни. Між друзями назріває конфлікт. Морально важко жити в стані війни, а ще й тягати за собою клятий медальйон, який змушує тебе відчувати негатив.
Далі Герміона додумалася, що меч Грифіндора вбирає у себе все, що його могло би псувати, як то іржа, бруд чи то отрута. А тоді на другому курсі Гаррі якраз вбив Василіска мечем, тож тепер він може знищувати горокракси. Прийшов Рон і почався скандал між друзями. Рон перегнув палку, і хлопці почали бійку. Гаррі проганяє його, і той телепортується геть. Тепер вони залишилися удвох. Гаррі згадав, що зловив снич не рукою, а ковтнув його. І там було речення, підказка «Я відкриваюся наприкінці». А у книзі з казками був символ, який домалювали. Друзі відвідують Годрикову долину, бо там, можливо, Дамблдор заховав меч Грифіндора. Підійшла жінка, це була Батільда. Вони прийшли до неї додому, всередині якого бабка стала змією. Вона напала, але Герміона з Гаррі подолали її. Знову телепортувалися. Герміона вибачається, бо одне з її заклять зрикошетило і знищило паличку Гаррі. А той побачив злодія на імення Гріндевальд, який являвся йому у видіннях з Волдемортом. Вночі Гаррі побачив патронус Лані. Вона відвела його до замороженого озера. На дні лежав меч, той самий меч Годрика. Гаррі пірнув за ним, але чомусь забув зняти горокракс, який почав душити його під водою. Врятував друга Рон. Він теж бачив Лань і думав, що це Гаррі. Прийшов час знищити горокракс. Гаррі відкрив його парселмовою, вирвалася нечисть, яка показувала Ронові всі страхи й темні думки в його голові. Рон, як справжній чоловік, перерубав його. Хлопці прийшли у табір. Герміона була злою на Рона. Той сказав, що захотів повернутися відразу ж, як пішов, але не міг знайти їх. А потім на Різдво світлогасник показав Ронові шлях, тож так той і зміг повернутися. Рон поцупив паличку в хапуна і позичив її для Гаррі. Далі Герміона підкинула ідею відвідати батька Луни, бо він якось має знати, що означає цей символ. Так ті й зробили. Він розповів їм, що це символ смертельних реліквій. Казка про трьох братів, які повинні були померти в річці, але начаклували собі міст. Явилася смерть, яку обдурили, і сказала, що виконає бажання кожного з них. Старший захотів найбільшої сили, тож отримав найсильнішу в світі паличку – бузинову. Середній захотів отримати здатність воскрешати померлих, тож смерть подарувала тому камінь. А молодший захотів заховатися від усього світу, тому смерть відрізала частину свого плаща і віддала йому. Старший, переповнений силою, прийшов вихвалятися нею. Його паличку помітили і вбили його у вісні, забравши її. Середній повернув камінь тричі і зустрів кохану, проте через деякий час з'їхав з глузду, бо його кохана повернулася вже не тою, холодною і сумною, адже не належала до світу живих.
А молодшого смерть ніде не могла знайти, аж поки він не постарішав, сам не явився перед нею, передав мантію невидимку своєму синові і радо пішов у обійми до старої подруги. Паличка, камінь, плащ невидимка. Хто володіє ними, той володіє над смертю. Нагрянули смертежери. Друзі телепортувалися, але відразу ж їх знайшли хапуни. Переслідування закінчилося погано, але Герміона встигнула змінити Гаррі обличчя. Явилося видіння розмови Волдеморта і Гріндевальда. Останній сказав, що паличка лежить у одній могилі із Дамблдором. Хапуни не знають, хто вони такі, тож повели їх не у міністерство, а у будинок Мелфоїв. Драко змусили дивитися, чи справді впіймали Гаррі, але той вагався, казати чи ні. Белатриса побачила меч, прогнала хапунів і залишилася наодинці з Герміоною. Герміону катували, бо меч мав бути у сейфі в Белатриси. З'явився Добі, він прийшов рятувати Гаррі, як завжди. Телепортував Олівандера і Луну, а потім вирубив щура. Далі Гаррі знешкодив Луціуса, і хлопці почали бійку з Драко та його мамцею. Але Белатриса мала в заручниках Герміону. Гаррі стояв перед смертежерами. Вони збиралися кликати Темного лорда, але Добі поламав люстру. Це дало змогу друзям стати поряд із ельфом, і у момент, коли ті переміщувалися, божевільна кинула кинжал, який влучив у Добі. Ельф був дуже щасливим в своїй останній миті бути разом із своїм другом, Гаррі Поттером. Гаррі поховав Добі, як це прийнято у людей. Темний лорд увірвався до могили Дамблдора і забрав його паличку собі.